Вітаю всіх на моєму новому каналі Голос Ангела. Сьогодні ми поговоримо про те, що зірки приготували для вас на цей тиждень. З двадцять першого нуль сьомого по двадцять сьоме нуль сьоме. Почнемо з Овнів і подивимося, що ж вам приготували зірки на цьому тижні. Вам потрібно перепочити та відновити сили. Це час для самоаналізу, медитації, пошуку внутрішнього спокою. Тільці, давайте подивимося, що вас чекає. Усе вже у ваших руках. Настав час діяти. Ви маєте все, аби втілити задумане. Близнюки. Ви будете в плануваннях, в роздумах за майбутнє. Ви собираєтесь в подорож і думаєте ще куди. Ви прямо на, на роздоріжжі знаходитесь, але маєте потенціал для великих звершень. Раки. Ця карта успіху досягнутий вашими зусиллями. Ви досягнете своїх, своєї мети. Можете на цьому тижні собою пишатися. Леви. Ви заглиблені в себе. Вас емоції виснажують. Не будьте байдужими, щоб не пропустити ту можливість, яку вам дають. Діви. Не впевнені ви будете на цьому тижні. Страхи вам заважатимуть проявити себе. Не бійтесь, ідіть вперед, все вийде. Терези.
Це чудова карта, яка говорить про стабільність, комфорт і турботу. Це гарний тиждень. Складати плани, економити. Скорпіони. Ви будете на цьому тижні перевантажені, виснажені, занадто багато на ваших плечах. Вам час поділити обов'язки. Не тягніть все на собі. Стрільці. Вам треба бути обережними, не піддаватися емоціям і вирішити конфлікти ви зможете мирним шляхом. І будьте терплячими. Козироги. Я вам порадила би не поспішати на цьому тижні. Варто трішечки потерпіти. Все буде вчасно. Водолії. Ви будете на цьому тижні впевнені в собі. Ви чарівні. Ваша чарівність буде притягувати людей і все навколо. Люди будуть тягнутися до вас. І любіть себе більше. Не бійтесь цього. Риби. Слухайте свій внутрішній голос. Не все варто казати вголос. Іноді мовчання відкриває істину. Це був ваш гороскоп на тиждень. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному тижні!